Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть макові булочки. Такі класні, смачнющі. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом.
Нині знову й буду ділитися з вами таким рецептом булочок. Ось таких во з маком. От, по давному дуже рецепті. Я колись їх пекла, і тепер буду я з вами ділитися. Треба троє яєць. Троє яєць. До яєць даємо пів пачини ванільного цукру. Даємо пів чайної лижки солі. Даємо 250 грам цукру. І будемо їх збивати тепер. Це все збиваємо. Яйці збилися, вливаємо лижку столову олії. Далі продовжуємо збивати. Вливаємо пів літру теплого молока. Розпускаємо ще пів пачки 50 грам дріжджів у молоці. І вливаємо сюди молоко з дріжджами. Я все напишу під описом, все, що давала, всі інгредієнти я напишу під описом, як завжди. Поступово будемо додавати муку. Тут у мене є кілограм муки. Та й так підмішуємо тісто. На такий крюк поміняємо.
Додаємо сюди м'якого масла 60 грам. Це тісто таке саме подібне, як це, що я все роблю, лише тут я даю все зразу місю, щоб розійшлося файно масло усім. В тісті. Тепер це тісто ми виложимо тут на стіл. Отак я зараз виложу його. І буду підмішувати. Тепер на столі ми підмісимо це тісто. Тепер змащуємо цю чашу олією. Ось так. І викладаємо ось таке тісто у нас. М'ягеньке, трошки липнувши, так як завжди. Викладаємо сюди тісто. Накриваємо і на 30 хвилин кладемо, аби підходило. Так, тут у нас вже підійшло трохи тісто. Ми його ще раз отако розіб'ємо і ще раз поставимо, аби підходило. Тепер уже на годину. О, ось так. І най вже собі підходить. Тісто вже підійшло. Ось. Тепер ми беремо на стіл. Від яке тістечко. І беремо ось тако. І будемо його розтачувати. Так, тепер ми м'якеньким маслом змащуємо, або маргарину можна змастити. Оце легонько. Оце, що ми розкатали. Ось так.
І накладаємо тепер начинку. Так, а тепер ми так файно розкладаємо, розмащуємо по всьому. Ось так. Змастили файно, ось так начинки так багато буде. От, і тепер ми будемо скручувати в рулет його. Ось так. Скручуємо в рулет. Тепер отак беремо, повністю накладаємо і защипуємо. Руки трошки можу муку. Обертаємо цей рулет, розтягаємо так, аби нам були одинакові булочки. Нарізаємо легенько на такі булочки. На ось такі булочки будемо нарізати і складати. Ось і будемо складати на бляшку. Ось такі булочки. Тепер ми ці булочки нею не підходять. О. Наші булочки підійшли. І ми будемо, от я жовток з водою розбавила. Тепер будемо змащувати ці та й випікати. При 200 градусів будемо печи. Десь 15-20 хвилин. Подивимося кільки.
Ось такі вийшли у нас булочки, ось такі во. Теперка ми їх ще трошечки, я люблю все посипати пудрою. О, такі чудові, я все люблю посипати пудрою. То й не дуже потрібно, але трошки. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Дивіться, які чудові тут булочки з маком. Дуже, дуже класні. Дуже м'які, файні. Я вам покажу ще, які вони, але вони ще гарячі. Вони ще просто такі, дивіться, які начинки так багато. Тісто таке делікатне, вони дуже, дуже такі. Дивіться, як би слоєні були. То ще тісто дуже смачне, дивіться, розкладається.
Посилання на рецепт макової начинки буде під відео.
Ось такі булочки, ось такі. Такі чудові, такі класні начинки. Багато так, м'ягенькі такі. Дивіться, які м'ягенькі. М'ягенькі такі дуже, дуже класні. Тісто таке файне. О, дивіться, яке тісто. Так що готуйте з нами. До зустрічі!